Аеродром Бельбек знищено. Окупанти не зможуть відновити пошкодження. Нові деталі про нічну атаку у випуску. Ви на фабриці новини. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Авіабаза росіян на аеродромі Бельбек у Криму може бути повністю знищена. Найближчим часом вони не зможуть її знову використовувати. Так вважає військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег Катков. Він припустив, що атака була комбінованою з використанням не лише ATACMS, а й крилатих ракет Storm Shadow, SCALP. Далі цитую. Касетними ATACMS було знищено район П П О, який охороняв цей аеродром, самі літаки, які там перебували, і вже після цього було уражено усі інші цілі. Тобто, якщо буде підтверджено весь цей перелік уражених цілей, то йдеться про повне знищення всієї авіабази та її виведення з ладу на доволі довгий термін. Кінець цитати. Зауважу, що Крим уже третій день поспіль під прицільним вогнем. У ніч на сімнадцяте травня по окупованому півострову вдарили безпілотники. Тамтешня так звана влада стверджує, що уламками від збитих Б П Л А пошкодило електричну підстанцію. Через це Севастополь сидітиме без світла ще щонайменше добу. Заняття у школах і садках уже скасували. Тим часом з'явилися супутникові знімки з ураженого аеродрому Бельбек. Їх публікує розслідувач Нью-Йорк Таймс Крістіан Тріберт. За його словами, через удар по авіабазі окупантів повністю знищено два міг тридцять один і один Су двадцять сім. Ще один міг двадцять дев'ять пошкоджено. Крім цього, згорів паливний склад поруч з основною злітно-посадковою смугою. Водночас загарбник і зетблогер під позивним тринадцятий додає, що не лише літаки пішли на металобрухт. Каже, ракети також знищили системи П П О, розміщені для охорони цієї ж авіабази. Окупант лютує, мовляв, командування Р Ф так і не спромоглося побудувати на Бельбеку навіси для літаків, щоб зменшити пошкодження від прильотів. Зауважу, що на цьому аеродромі під Севастополем дислокується тридцять восьмий винищувальний авіаційний полк В П С Росії. Там тримають літаки Су двадцять сім, Су тридцять, Міг двадцять дев'ять та Міг тридцять один. Водночас військовий експерт Олександр Коваленко відзначає саме важливість знищення в Криму російської П П О. За його словами, цей процес триває вже близько місяця, і за цей час Росія зазнала величезних втрат. Цитую. Станом на другу половину травня двадцять четвертого російська П П О втратила в Криму дивізіон у Джанкої, виведено з бойового стану дивізіон у Бельбеку, а третій радіотехнічний полк не здатний виконувати повноцінно свої функції. При цьому засоби, які знищують російську П П О, не збиваються російськими З Р К. Очевидно, що удари по засобах П П О ворога триватимуть. Кінець цитати. Але не Кримом єдиним у мережі з'явилися нові кадри нічної атаки дронів на російські об'єкти у Новоросійську та Туапсе. Поглянемо.
Семидесятый, да.
Короче, не кончается, уже больше восьмидесяти штук. И вот это вот все летит, вот эта вся нечисть летит в сторону элеватора, в сторону порта, короче, побережья туда, на терминалы гахают там, и П В О работает. Короче, жесть, вот они подряд идут.
О, слышь? На эстакаду прилетело. На эстакаду прилетело. Все, нет эстакады у нас.
За даними російських медіа, тільки в атаці на Новоросійськ брали участь понад двадцять безпілотників. Прилетіло одразу по кількох об'єктах. Зокрема, Б П Л А впали на території нафтобази «Грушева балка», нафтопереробного заводу «Газпром» у Кирилівці, підприємства «Імпортхарчпром» і мазутного терміналу порту.
Вот он, он, смотри.
Летит что-то. Вот здесь. Сейчас.
Вибухи у порту Новоросійська звучать не востаннє, у цьому запевнив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Процитую. Порт Новоросійськ є сьогодні основною базою Чорноморського флоту, і там росіяни ховають ракетоносії. Весь порт працює не тільки на незаконний експорт нафти Р Ф, а й на забезпечення цих ракетоносіїв. Атаками безпілотників і надводних дронів Україна вже проклала невелику доріжку, яка для Р Ф стане дорогою в один кінець. Кінець цитати. Щодо Туапсе, то уражений там Ен Пе Зе палає вже не вперше. Російські воєнкори зізнаються, що двадцять п'ятого січня цього року дрони зруйнували вакуумну установку на його території. Ставте вподобайку під цим відео, якщо хочете побільше таких вибухових новин з території Росії. Також підписуйтесь на канал, тут ще багато цікавого. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі.